Слухайте це, всі народи, послухайте всі, хто живе на світі, і прості, і знані, і багаті, і убогі. Уста мої промовлятимуть премудрість і помисли серця мого розум. Прихилю вухо моє до притчі, і на гуслях пісні відкрию загадку мою. Чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства тих, хто доганяють мене? Ви, що надієтеся на силу свою та величаєтесь багатством своїм, людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хто жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що його розумні помирають так само, як і нерозумні та безумні гинуть, і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, і оселі їх з дому з роду в рід. Землі свої називають вони іменами своїми. І людина, будучи в честі, не розуміє, що зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній спокуса їм, хоч після цього устами своїм будуть хвалити його. Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними. Сила покине їх, і могила буде житлом їхнім. Але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме її. Не бійтеся, коли розбагатіє людина і коли примножиться слава дому її, бо коли помре, не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її. Хоч за життя ублажає душу свою, славлять її за те, що догождає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що зрівнялася з тваринами, і уподібнюється їм.